Боровся за свободу та рівноправність, закликаючи до об'єднання проти спільного ворога, що співзвучне із цінностями демократії та волелюбності українського народу. У Чернігові встановили меморіальну дошку на честь Кастуся Калиновського, національного героя Польщі, Білорусі та Литви, публіциста й одного з лідерів Січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років проти російського імперіалістичного гніту. Тепер на фасаді гуртожитку на вулиці Калиновського можна прочитати цитату діяча білоруською мовою та ознайомитися з короткою біографічною довідкою.
Хотів би звернути увагу, що ця людина прожила всього двадцять шість років, що він, він першим практично почав друкувати ще до початку повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року газету білоруською мовою, коли ще білоруського визвольного руху просто фактично не було, він ще не сформувався. «Мужицька правда» саме друкувалася їм білоруською мовою, це дуже важливо. Коли його в січні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року після зради його одного з, з так званих соратників захопили, він на допитах нікого не здав. Оце для нас зразок. І коли десятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року його перевели на страту, і коли зачитували вирок, говорили про дворянина Калиновського, на що він крикнув: у нас всі рівні. І от про це ми маємо пам'ятати. Ми боремося за те, щоб всі були рівні, вільні і щоб все було добре.
Нагадаємо, рішення про встановлення меморіальної дошки виконавчий комітет Чернігівської міської ради ухвалив на засіданні дев'ятнадцятого червня. Гроші на її виготовлення виділив благодійний фонд «Вільна Білорусь», який і був ініціатором увіковічення співвітчизника.
Вельмі важна, каб не толькі мешканцы Чэрнігава, мешканцы Украіны дазналіся пра Кастуся Каліноўскага, але і беларусы даведаліся, каго сёння украінцы шануюць, чым імём, імем называюць вуліцы, каму вешаюць сёння мемарыяльныя дошкі, хто сёння з'яўляецца нацыянальным героем. Таму мы дужа вдзячныя мясцовым уладам за тое, што яны адгукнуліся на нашу прапанову, за тое, што перайменавалі, што з'явілася вуліца і што з'явілася мемарыяльная дошка.
Ім'я Кастуся Калиновського, воно надзвичайно знакове, воно сучасне і воно відповідає реаліям боротьби українського народу сьогодні. Чому я кажу українського народу? Тому що свідомі білоруси сьогодні захищають Україну. І, звичайно, що образ Кастуся Калиновського сьогодні – це той образ, який говорить про те, що наступний крок – це вільна, незалежна Білорусь.
Над дошкою ж встановили флагштоки. Прапори, що майоріли під час відкриття, пошила вдова народного героя України, етнічного білоруса Дмитра Рубашевського з позивним «Ганс». Воїн загинув дві тисячі двадцять другого під час боїв поблизу села Ізюмське на межі Харківської та Луганської областей.
Шчыра спадзяемся, што ён атрымае пасмертна звання Героя Украіны. І вельмі сімвалічна, што гэтыя прапары Сёння былі перададзены мясцовым уладам, яны будуць тут лунаць, па, калі будуць нацыянальныя свята.
Освятив меморіал Кастуся Калиновського настоятель гарнізонного храму святого Івана Воїна П Ц У Євген Орда. Священнослужитель зачитав молитву білоруською мовою.
Господу помолимся. Господи помилуй, Владара неба и земли, спредвечный Боже, ласка Твоя на небесах, и правда Твоя над облаки, Ты весь свет створил, и с Духом Святым усе намацовуєш, оживляєш і мацуєш. Гэта така стична особа, ён боровся, памер вольным, пасеяў це зерно, што буде прорастати у душах білорусів, які будуть також вольними, будуть боронити свою державу, поки вони боронять нашу українську державу, потім яны колись здолають вусатого таракана, який живе у Менску.
Одним із найвідоміших військових угруповань білорусів у складі Зе Ес У є полк імені Кастуся Калиновського, сформований у березні дві тисячі двадцять другого спочатку як батальйон. Добровольці брали участь у боях за Київщину, а зараз протистоять ворогу на сході та півдні. Підтримка військових, а також поширення інформації про внесок білорусів у захист суверенітету й територіальної цілісності України – один із напрямів роботи благодійного фонду «Вільна Білорусь».
Сёння мы прывезлі пяцьдзясят прадуктовых набораў, якія атрымаюць сем'і, у якіх загінуў адзін з членаў сям'і, у якіх залішыліся дзеці. То бок мы так склалася, то есть мы па магчымасці дапамагаем Чарнігаўшчыне, да, гэтыя наборы прадуктовыя пойдуць сем'ям раёна. Мы будзем працаваць і надалей, то есть рабіць усё, каб дапамагаць. І самае галоўнае, сёння вайна наша еще і гібридная, інфармацыйная, то есть мы робім усё, каб супрацьстаяць расійскай прапагандзе, распавядаць розніцу паміж беларусамі і лукашыстамі і рабіць усё, каб перамагчы, каб зрабіць усё, каб перама-, каб перастала існаваць расійская імперія.
Додамо, рішення щодо перейменування вулиці та провулку, що були названі іменем полковника, Героя Радянського Союзу Сергія Смирнова на честь Кастуся Калиновського, депутати та депутатки міськради ухвалили на позачерговій тридцять сьомій сесії восьмого лютого. Це є частиною системної роботи з очищення міста від топонімів, що пропагують російську імперську або радянську ідеологію. Наразі місто планує подальше перейменування вулиць і шукає можливості встановлення нових інформаційних стендів.